Діви, доброго дня! Давайте зробимо для вас загальний таропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте лютого і подивимося з вами енергію тижня, роботи, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таропрогноз загальний, тож дивіться ще, будь ласка, свій знак асценденту. А ми починаємо. Енергія тижня для дів. Енергія тижня, карта закоханих – це е, союз. Ви можете знайти нового партнера. Це комунікації, ви можете багато спілкуватися з людьми, да? Або з вашою другою половиною, або з вашими партнерами по роботі, або багато спілкуватися з вашими друзями. Також це карта вибору. Можливо, на цьому тижні вам потрібно буде прийняти якесь рішення, тобто вибрати щось одне із, із того, що вам дають. Ну, у кожного, у кожного буде програватися по-різному, тож можна записатися на особистий розклад, консультацію і дізнатися, як воно програється саме для вас. А ми дивимося роботу для дів. Робота. Паж мечів. Це карта аналітики. Вам потрібно буде проаналізувати, що ви робите. Вам потрібно буде проаналізувати те, що вам кажуть, треба робити. Да? Можливо, хтось захоче а, покласти на вас е, більший обсяг роботи, або скаже, вийди у вихідний день. Тобто аналізуйте, що вам кажуть, і десь, ну, ця карта, вона ще не може відстоювати свої кордони, але вона аналізує і робить свої висновки для того, щоб потім перетворитися у лицаря мечів і вже почати діяти, відповідати, да? Ну, тобто якийсь рух. Поки ми тільки дивимося, спостерігаємо і відкладаємо, хто що зробив і хто що сказав. Дивимося фінанси для дів. Фінанси. Дев'ятка мечів. Це нехватка фінансів, нехватка ресурсу, ви будете переживати, можливо, повинна бути заробітня плата або аванс, і ви переживаєте, чи начислять вам премію, чи зайдуть гроші вчасно, можливо, вам вже треба кудись далі вкладати, оплачувати там комунальні послуги або кредитні якісь історії, і ви переживаєте, чи встигнуть ці гроші зайти. Поки ви тільки переживаєте за це. Великих надходжень я не бачу і, можливо, на цьому тижні їх ще не буде, але переживайте за срок і за кількість цих фінансів. Дивимося діви, стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, Верховна Жриця – це якісь секрети. Можливо, ви дізнаєтеся, що партнер від вас щось приховує. Це також карта інтуїції. Можливо, інтуїтивно ви будете настільки відчувати людину, що вона кудись пішла, але або ось-ось вона повинна прийти, а ви вже інтуїтивно знаєте, ось вона прийде і захоче мені щось таке сказати.
Це непогана карта, але жриця може програватися. А якщо це поганий секрет, а ви не знали. А якщо це гарний секрет і це якийсь сюрприз, а ви інтуїтивно здогадалися про це. І ще це карта спостереження. Ви будете спостерігати за своїм партнером. Тобто декілька варіантів, і для кожної діви він програється по-своєму. А ми дивимося здоров'я для дів. Карта здоров'я. Лицар кубків. Будьте уважні з тою рідиною, яку ви п'єте. Будьте уважні, да, що ви сидите, щоб ви багато не пересиділи. Якщо прибрати ем, опасність е, з рідиною і з вашим місцем, на якому сидите, то в, в іншому взагалом здоров'я гарне. Дивимося застереження. Застереження для дів. Імператриця – це власна жінка, це старша за вас жінка і по статусу, і по віку, яка може наказувати або говорити вам, що робити далі. Це жінка старша для вас. Якщо це застереження, або вона буде давити своєю владою, це може бути мама, бабуся або хтось старший за вас. Або ж це щось пов'язане з ними, тобто з ними щось може трапитися. Або зі здоров'ям. Ну, тобто застереження. Ця людина, зверніть на неї увагу, щось може піти не так. Або вона на вас давить, або вона складає таку ситуацію, коли ви, вам потрібно все кинути і бігти до неї. Якщо застереження, імператриця, ну така собі карта, да? Будьте уважні з жінкою старшу за вас. Просто зверніть на це увагу. Далі порада. Порада. На таро ангелів. Страшный суд. Пересмотрите и оцените происходящую ситуацию. Благоприятная оценка фактов. Время двигаться в другом направлении. Страшний суд – це і осудження, і а, те, що ви вже закінчили працювати в цьому напрямку. Або була якась ситуація, коли ви вже поставили на ній хрест і сказали, все, я більше про це не думаю, я не рухаюсь в цьому напрямку, я це хороню, а, да, хороню, захоронюю цю ситуацію, цю людину і рухаюся в зовсім іншому напрямку. Це можуть бути сварки, але це благоприятна оцінка фактів. Ви добре зрозумієте, що саме ви зробили не так, або інша людина зробила стосовно вас не так, або хтось зробив стосовно конкретної ситуації щось не так, ви це приймете, ви це зрозумієте, ви це проаналізуєте і будете рухатися вже далі. Бо, бачите, вони стоять, їх осуджують, їм кажуть про їхні промахи, вони все розуміють, і а вже ж вони будуть рухатися у завтрашній день.
А на такій ноті я кажу вам, діви, дякую за ваші лайки, репости, поради вашим друзям, за те, що пишете, залишаєте коментарі. А я кажу вам до побачення, до наступного тижня. Па-па!